Триває марафон «Єдині новини». І зараз з нами на прямому зв'язку Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля природних ресурсів України. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Зараз хотілося б з вами проговорити одну доволі цікаву тему, яку, мені здається, ще ми з вами не підіймали. Це питання автомобілів, вже бувших у вжитку, вживаних автомобілів, які зараз в величезній кількості завозять в Україну. Ось буквально декілька цифр. За даними Верхов... депутатів Верховної Ради, зокрема першого заступника голови податкового комітету і члена фракції «Голос» Ярослава Железняка, станом на тринадцяте червня в Україну завдяки нульовому розмитненню завезли сто шістдесят три тисячі автомобілів. Ну, приблизно, приблизно десь виходить по трохи більше трьох тисяч автомобілів на день, які перетинають кордон, і які тут в Україні е, призводять до, ну, до доволі плачевної ситуації, тому що е, автомобілі, які були у вжитку, зрозуміло, що вони можуть наносити і е, викидами певними, і е, своїм станом шкоду довкіллю. Розкажіть, будь ласка, детальніше взагалі, яке бачення стосовно цього у міністерства і у вас особисто?
Я хочу відзначити, що масове ввезення на територію України та експлуатація технічно застарілого автомобільного парку має свої вкрай негативні наслідки. По-перше, це так чи інакше перетворює територію України на звалище вживаних автомобілів. Як правило, люди заводять, завозять фізично зношені і несправні пошкоджені транспортні засоби, експлуатують їх досить короткий термін, а потім залишають їх роками стояти біля будинків, фактично в якості металобрухту. Однозначно використання таких автомобілів негативно впливає на забруднення атмосферного повітря в містах. І на тих територіях, там, де і так є певний вплив або від промислових об'єктів, або інші якісь чинники впливу на атмосферне повітря, це тільки додає негативного впливу, і це не є позитив. Для прикладу, <clears throat> у довоєнному дві тисячі двадцятому році обсяг викидів в атмосферне повітря від автотранспорту перевищував загалом по Україні рівень викидів від всіх об'єктів енергетичної галузі по всій країні. Середній вік парку легкових автомобілів в Україні вже тоді становив там більше двадцяти двох років. А це фактично в два рази більше, ніж в країнах Європейського Союзу. Але поряд з цим в Україну також завозять і ті автомобілі, які відповідають певним європейським стандартам, там Євро п'ять, Євро шість. І використання таких автомобілей значно менше впливає на навколишнє середовище, тому що є відповідні стандарти. І у будь-якому випадку використання такого автотранспорту вже менше шкодить довкіллю, і міністерство розуміє, що це не найкращий вихід із ситуації, тому що ми все-таки адвокатуємо використання екологічно безпечних транспортних засобів, наприклад, електромобілей, а не ті, які ті, які використовуються із двигунами внутрішнього згоряння. Проте це менше шкодить довкіллю, і це теж треба брати до уваги.
Тобто ви, в принципі, за те, щоб були програми, які би заохочували населення придбувати електричні машини, електрички, як кажуть, електрокари, і щоб їх була більша кількість, але, скажімо, ті ж акумулятори, на яких вони їздять, ми теж не можемо їх десь тут утилізувати в Україні.
В першу чергу я хочу нагадати те, що до початку війни в Україні дуже активно розвивалася мережа тих самих зарядних станцій для електромобілей, і така робота, вона проводилася дуже швидкими темпами. І якщо ми візьмемо навіть Росію, яка сьогодні фактично завдає нам шкоди, то вони навіть не могли мріяти про такий швидкий розвиток і про таку динаміку і інфраструктуру використання автотранспорту. Хоча прийшли тут нав'язувати руський мир. На, насправді їм треба запозичувати наш досвід. Тому е, така інфраструктура була. На сьогоднішній день е, вона залишається на тих територіях, де не ведуться бойові дії, е, ті території, які сьогодні наші Збройні сили захищають від е, окупантів і від цих орків, е, фактично ця інфраструктура залишається. Тому я впевнений в тому, що українці сьогодні, які е, продовжують там активну роботу або, ну, використовують автотранспорт, вони сьогодні можуть достатньо зручно користуватися такими зарядними станціями, і використання електромобілів все-таки залишається доступним і екологічно кращим, ніж е, старі двигуни внутрішнього згоряння.
Тобто це в будь-якому випадку є і лишається пріоритетом.